Четвертий сезон починається з того, що Діна рятує з пекла якась сутність. Саме в цьому сезоні в серіалі нарешті з'являються янголи. Протягом сезону Дін починає задумуватися над тим, чи справді існує Бог і чи допоможе він їм у боротьбі з демонами та зупинити апокаліпсис, який ось насувається. Четвертий сезон особисто для мене є одним з моїх улюблених, так як тут автор вирішив перевернути уявлення про янголів та демонів, що янголи — це просто солдати Бога, яким до одного місця життя звичайних людей, так як вони наче як і мають їх захищати, але їм все одно, так як батька вже давно немає вдома, а демони тільки й мріють про відкриття всіх печатей, щоб звільнити Люцифера. Також в історії з'являється Кастіель, який, як на мене, є самим милим та наївним персонажем. Дуже цікаво спостерігати, як Янгол намагається влитися у світ людей, вивчає їх побут та інтереси.
If the pizza man truly loves this babysitter, why does he keep slapping her rear?
А сам сезон виходив з вересня дві тисячі восьмого по травень дві тисячі дев'ятого року.